Усім добрий вечір. А в нас впереді свята, Різдво Христове, і ми робимо колбасу. Зараз покажу як. Для початку взяли, ріжемо сало. Ось таке, бачите, сало я беру з прослойкою м'яса завжди. Отак. Цю в тазику. Кришимо спочатку сало. Маленькі-маленькі кубики. Такими маленькими кусочками, кубиками. Бачите, які? Такий гой кубик.
Все, виключай нахуй.
Все.
Витирай його, блядь.
Далі ми кришимо сало. Ось сало ми вже покришили, далі кришимо м'ясо. Такими теж маленькими-маленькими кусочками. У мене тут шинка і лопатка. Такими, бачите, такими маленькими кубиками кришимо. Теж в миску додаємо до сала.
І потім це все запиваємо водою. І хто перший, то біжить до сала.
Отак накришуємо гарненько. Такі гарні кусочки в нас виходять м'яса. Невеличкі, маленькими я. Я люблю, щоб колбаса була дуже мілко покришена. А їсти люблю всяку.
Колбаса була пожована.
О. О. Все. Такі, бачите, куски, така шиночка. Далі в нашу колбасу ми додаємо часник. Часнику душимо багато. Я люблю, щоб вона така була ароматна, чесночна. Так, часник ми вже вдушили. Бачите, яка гора часничку. О. Тепер беру, даю сюди 2 чайні ложечки солі. Такі в мене чайні ложки. Такі не дуже з горкою.
По всьому сип.
Отако. Все, 2 чайні ложки. І до них додаю перець чорний мелений.
Таку ложку чорний теж гарно сип тоненько.
Вова мені підказує.
Так, ось, <coughs> поправила камеру. У мене вийшло стільки перцю, солі і чесник. Тепер все гарно вимішуємо руками. Так, гарно все вимішуємо. Так пахне аромат, я б вже, мабуть, її їла. Такий, я більш спецій ніяких не додаю. Сіль, перець і чесник. Все. Гарно вимішаю. І в холодильник на сутки, а то й двоє. Хай там воно маринується. Так, колбасу, бачите, я, дівчата, взяла під плівочку отак харчову. І хай вона дня два в мене постоїть в холодильнику, все помаринується добре. Я ще додала туди лаврового листочка такого. Потім, як буду начиняти, листочок заберу звідти. Все, ставлю в холодильник. Така ковбаска. Так, дівчата, далі ми з вами будемо готувати щось на завтра на роботу. В лоточки пакувати треба. Ну, я вирішила пожарити котлетки і зварити кашу гречану. Зараз бігом поставлю все на плиту, зроблю фарш і вперед. Так, ось така в мене кашка гречана. Зараз масло ще закину сюди. І по-новому жарю котлетки. Бачите, на пергаментній бумазі. Сказали, дуже смачно виходить. Порекомендували, але не знаю. Яка різниця, що на сковорідці, що на пергаменті. Ну, побачу, потім вам скажу, що вийшло. У мене так, дівчата, сьогодні, ну не сьогодні, цих два дні так бігом пробігли, як один день. Раз, два і нема вихідних. Отак. Але нічого, вже готуємося до свят. На цьому тижні вже, думаю, дівчата, покажу, які я новорічні іграшки в цьому році гарні купила. Ялиночку будемо прикрашати, якщо в мене, звісно, буде бажання і здоров'я. Але все в нас буде добре. Я завжди кажу, все буде добре. Отак. Добре. Всім дякую за увагу. Дякую, що ви зі мною на моєму каналі. Колбасу далі буде продовження. Ще ж нам треба її начинити і спекти. Ну, це вже буде пізніше. В наступному якомусь відео. Всім дякую за увагу. Пока!